До нас прийшов сьогодні майстер інтернету, викликав його батько. Не я. Я думала просто звернутися до іншого провайдера, щоб провели мені інтернет, тому що він постійно переривається. І там якийсь футбол має бути такий значний, а в баті канали від того мого інтернету. І інтернет в моїй кімнаті. Е, Майстер прийшов, він сказав, що він е, в телевізорі не розуміється, хоча його викликали на телевізор, що він розуміється на на інтернеті, щоб заробити гроші, прийшов до мене, став дьорати проводки. Ну, я спитала, коли ви той інтернет включите, не включите той інтернет, чи буде він. Ну, мені став доказувати агресивно, що в нього класний інтернет, що все добре, що в них нічого не поломано, і став на мене дуже сильно кричати, що я перевіряти швидкість. Не кажу, ну, сьогодні неділя, кажу, то швидкість добра. Боже, він мені такого натупав тут. Він зайшов, я підлогу мила. Стільки грязі. У своїх цих черевиках, віші отак розложив, як до себе дома, сперся отак. Він такий, знаєте, вищий за цей шкаф. Ну, десь два метри тридцять сантиметрів, і спори з ними було безполезно, тому що чувак все доказує якоюсь криком фізичної сили. Е, Я з ним посперечалася і ледь не отримала кулаком по обличчю. Е, Прийшов батько на шум, і став... Батько дуже сильно перед ним принижувався. Він так перед ним принижувався, щоб я залишилася ціла, і каже: Оксана, навіщо ти з ним сперечалася? В нас взагалі не буде ніякого інтернету, він футбол не подивиться. Просто, знаєте, в тебе в хаті інтернет-провайдер мовчить, але в них е, на їхніх соціальних сторінках, е, коли мене став уже, ну, я помітила, що поганий інтернет, що він переривається, стала шукати тут. Прилади розставте, фольгою їх замотайте. Була така історія, що начебто від них ходять е, якісь бандити і кажуть, що вони представники того інтернет-провайдера. І я зрозуміла, що такі подібні історії були, і компанія просто відбілює свою репутацію. До нас прийшов такий чоловік. Я розумію, що не вистачає працівників хлопців на війні, в кого за справкою там не пройшов чи медкомісію, то залишаються тут і йдуть там працювати. Я просто боюся, щоб до мене в хату приходила така людина, яка знає вже, він знає мою адресу, я на нього поскаржилася, боюсь, що він може зі мною щось зробити, і на вулиці на мене не заступляться, тому що він дуже сильно крупний і агресивний.